Дуже потужний баг в Террарії, який було б добре пофіксити. Щоб ви розуміли, завдяки цьому багу можна добути фактично будь-який предмет у грі. І він дуже примітивний. Заходимо в мультиплеєр і будуємо ось таку квадратну коробку, як на відео. Нагадую, треба це робити в мультиплеєрі. Потім треба замінити два нижніх блока на люк і на нього покласти два блока піску. І ось так зліва по діагоналі ще один. І на ось ці два блока треба поставити статую Басті. Знаходиться вона лише в печерах пустелі. Потім ламаємо блок зліва від люка і ставимо блок сендстоуну справа ось цього блока піску. Далі перезаходимо в світ, можна і в сінглплеєрі, та ставимо двері як на відео. Потім будь-яку кнопку і з'єднуємо її з головою статуї дротом. Потім треба відчинити двері, натиснути кнопку, а потім зачинити двері, натиснувши на той кут, який змінився. Потім треба знову натиснути на кнопку, двері зміняться на кристальні, потім кристальні двері на стіну, стіна на терамеч, і потім він на що завгодно. Пояснити це я ніяк не можу, і чому це працює, відомо лише розробникам, але я думаю, їм трішки не до цього і вони теж в душі не знають. Працює цей баг досить таки давно, в ком'юніті його називають філософським камнем, не путати з аксесуаром. А на цьому у мене все, дякую за перегляд та бувайте.